Учора двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року навісили навантажувач, який придбали в компанії Global Agro. Навантажувач ОЛІМП дві тисячі Pro. Це підсилений навантажувач. Установили ми його на трактор М Т З десять двадцять п'ять крапка два. Установка, ну, зайняла годин із дев'яти і десь до трьох, ну, п'ятнадцятої години. Чого так довго? У нас на лонжеронах стояли саморобні підсилювачі, які були виготовлені із швелера. Вони стояли від, е, задньої частини і до грузів. У цьому місці вони були зварені, де грузи навішаються. Зараз покажу, які вони були. Так, оце підсилювачі. Швелер був порізаний. Ну, кусочок роботи тут виконаний був. Дирочки чи отвори правильно посверлені. Все по рамі. Це кріплення під ящик було. Лівий лонжерон. На правому лонжероні вирізано під тут трубка іде забор масла на рульове. Це було виконано для ресивера. Ну і за скільки років болти попідзакисали. Ресивер, ящик ще не встановлювали. Все воно зняте ще лежить тут в ангарчику. Ось поки що все. Надо буде кріплення під нього зробити. Ящичок у нас двохсекційний. Це кран розгрузочний, то ресивер, захисний щиток. Ну, поки розкрутили, открутили. Добре, що є гайковерт мощненький, допомагав. Ну, і це так навісили. Установка, в принципі, зайняла небагато часу. Всі отвори, все совпало, все попало, все закрутили з першого разу. Розгрузочні тяги не ставили назад. Зараз з цієї сторони трошки обіду покажу. Це навантажувач максимальної комплектації.
Підключили поки що, щоб перевірити, підняти на оці виходи. Бо розподільник заказали ер вісімдесят, мощніший, тому що я буду його підключати так, як і на Юмзі в нас було, зразу від насоса. Йде сюди на розподільник на болгарський, потім із цього йде на тракторний розподільник і обраточка йде в бак. Воно так працює все тоді адекватно. Буде стояти джойстик. Е, є третя секція, дивертор. Ось поставлений. Уже все хлопці поставили. Фонарь поставлений. Е, дивертор на третю секцію. Оце вихода. Все по цвету, щоб не перепутав. Є лінійка ковша. Розгрузочні тяги будуть стояти. Ось оце його місто отсюда і до заднього моста. Тільки у нас там стоїть, зараз приблизимо, розтяжки на наружу у десять двадцять п'ять. А там рядом, рядом ще є отвори. І ото туди треба буде поставити його. Ну, сьогодні неділя. Так що отак він виглядає тепер. Оце він повністю опущений вниз. Отака висота до землі остається. При переїздах можна не переживати, що упреться, достане в землю. Ну, навішували без ковша, важковато приходиться, а там приподимати, щоб заїхати. Так що, ну, оце так. Це коротенько, що ми вже його навісили. А там прийде розподільник, потім установлю, потім вже буде загальний обзор чи огляд, правильно, підійму, покажу все. Виворот ковша у цій моделі і в цього виробника найкращий мені подобається виворіт на невеликій висоті. Ковш вивертається, не треба ні трясти, нічого, все випаде. Ну, це все, все буде згодом. А поки що так. Так що всім гарного, мирного дня. До побачення. До нових зустрічей.